This is Focus on Europe.
Вітаємо, це програма «У фокусі Європа».
I'm Lara Babalola.
Я Лара Бабалола, ласкаво просимо.
Welcome. Missiles are hitting civilian targets in Ukraine once again, knocking out power and water supplies.
Ракети знову влучають у цивільні об'єкти в Україні, виводячи з ладу електро- та водопостачання.
The destruction of energy infrastructure has led to power cuts across the country, even in cities in Ukraine's far west, like Lviv.
Руйнування енергетичної інфраструктури призвело до відключення електроенергії по всій країні, навіть у містах на крайньому заході України, таких як Львів.
Residents have been left in the dark and in freezing temperatures.
Мешканці залишилися у темряві та при низьких температурах.
In the capital, Kyiv, the deep metro stations are offering shelter from the bombardments.
У столиці Києві люди ховаються від обстрілів на глибоких станціях метрополітену. На півночі України зростають побоювання щодо відновлення російських атак.
Well, in Ukraine's north, fears of renewed Russian attacks are growing.
Ці українські солдати дислокуються на кордоні з Білоруссю і пильно стежать за своїм сусідом.
These Ukrainian soldiers are stationed on the border with Belarus and are keeping a watchful eye on their neighbor.
Білорусь, союзник Росії, дозволяє путінським військам використовувати свою територію як зону розгортання.
Belarus, which is allied with Russia, is allowing Putin's troops to use its territory as a deployment area.
Коли війна почалася в лютому, російські солдати намагалися наступати на столицю Київ із цього білоруського регіону.
When the war started in February, Russian soldiers tried to advance on the capital, Kyiv, from this region in Belarus.
Українські солдати в Чернігові знаходяться в стані підвищеної бойової готовності, сповнені рішучості не пропустити ворога знову через північ.
Ukrainian soldiers in Chernihiv are on high alert, determined not to let the enemy pass through the north once again.
На крайній півночі України мобільний зв'язок не ловить, тож карти ведуть нас до кордону з Білоруссю. Чернігівська область була захоплена, коли Росія вторглася у лютому, але у квітні Україна повернула її назад.
Это русская техника, которую бросили при отступлении.
Це російська техніка, яку вони залишили відступаючи.
У наших лесах ее очень много.
У наших лісах її дуже багато.
Мы патрулируем эти позиции, этот лес, и большая гордость у нас за такие трофеи, за наши Збройные силы Украины.
Ми патрулюємо ці позиції, цей ліс. І ми дуже пишаємося такими трофеями та Збройними силами України.
Ця російська гармата тепер на озброєнні українських військових. Бійці тут постійно на поготові.
Я думаю, что все возможно повторится заново, потому что те остальные фронты, они проигрывают, и им надо как бы принять другое решение, открыть второй фронт.
Я думаю, що все може знову повторитися, тому що вони програють на інших фронтах, тож вони можуть вирішити відкрити новий фронт.
Я стараюсь об этом не думать, если я чисто
Дмитро раніше працював на залізниці. За майже дев'ять місяців війни він провів з родиною лише два тижні. Він дуже злий на Росію.
Ну вот, борта нету. Моя злость появляется от того, что их народ поддерживает гибель мирных жителей.
У мене з'являється злість, тому що їх народ підтримує загибель мирних жителів.
Если бы мы игрались в войнушки и умирали бы военные между военными, тогда не было такой обиды.
Якби ми гралися у війну і гинули б тільки військові, тоді не було б такої образи.
А когда весь народ радуется гибели детей или искалеченных детей, которым неизвестно, как дальше жить, за это очень обидно и злостно.
Але коли весь народ радіє загибелі дітей, скалічених дітей, яким невідомо, як жити далі, це мене злить.
Играет восемьдесят процентов артиллерии.
Максим із Чернігова також служить тут.
То есть нету
С теплом тоже будут не все.
Йому лише двадцять років.
Зима будет холодная. Я так считаю, что самая хорошая физическая форма, я легко обучаемый.
Я вважаю, що я в чудовій фізичній формі. Я швидко вчуся.
И у нас
У нас тут немає поділу на вікові групи.
и у нас вот народ, он не, на данный момент он не поделен на возрастные категории.
Моїм товаришам від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Мы служим, вот он сослуживцем с восемнадцати лет и до шестидесяти, и мы все, то есть, на равных.
І ми всі рівні.
Це українське прикордонне село побоюється нових обстрілів. Кажуть, що російські військові всього за тридцять кілометрів звідси. Але виїжджати звідси майже ніхто не хоче.
Куди я поїду? Я тут народилася, я тут е, дітей своїх і чужих виховувала, о, і я поїду кудись до кого, до чого я поїду?
Пенсіонерка Валентина також все життя прожила в цьому селі. Вона згадує страшні моменти обстрілів на початку цього року.
У, у березні в нас не було, а в лютому були, стояли, оце як дорога в нас, колона стояла, ціла колона стояла. Ми так боялися тут, що не спали. Ні, ні день, ні ніч не спали ми тут. І вони ж потім годин десь у десять вечора, вони потім на, почали стріляти такими світящими ракетами наче.
Діти Валентини в обласному центрі Чернігові. Але вона не планує їхати до них.
Це, як кажуть, наша батьківщина. Ми, ми родилися тут і живемо тут, ми нікуди не підемо звідси.
Росіяни пограбували сільську крамницю, коли вторглися у лютому, розповідає Ганна, продавчиня. Їй боляче бачити, як сусідня Білорусь стала на бік російських військових.
Раніше дружили ми із Білорусією, і, а тепер що? Погані враження на їх, особливо на Білорусію. Раніше вони до нас їздили в Чернігів за покупками, а тепер, вважаю, ворогами постали.
Чоловіки в лісі готуються до найгіршого. Олексій – колишній ветеринар. У нього троє дітей і троє онуків, і він воює за них.
Я хочу, щоб ця війна зупинилася на мені.
Я не хочу, щоб ну, мої внуки вже і так
Мої онуки і так уже відчули, що таке війна. Вони знають, що таке обстріли. Вони втратили друзів. Мій син теж військовий, я військовий, і мій зять також. Нам є що втрачати. Ми живемо лише раз. Але якщо вже когось зачепить, то нехай це буду я, а не мої діти чи онуки.
Ситуація залишається напруженою. Росія здійснює авіанальоти на Україну з Білорусі, ймовірно, отримує білоруські танки. Атака може початися в будь-який момент.
Well, the war in Ukraine has also triggered hardship in other European countries.
Війна в Україні спричинила труднощі й в інших європейських країнах. Греція бореться зі зростанням вартості проживання, і в столиці країни Афінах один з районів згуртувався, щоб допомогти тим, хто цього потребує.
Greece is grappling with rising living costs, and in the capital, Athens, one neighborhood is pulling together to help those in need. Exarchia is a historically socialist area with a strong community spirit.
Екзархія – це історично-соціалістичний район із сильним громадським духом.
Mata lives there, and she treasures this sense of solidarity.
Мата живе там і дуже цінує це почуття солідарності.
Now she's fighting to keep the spirit alive during times of change.
Зараз вона бореться за збереження цього духу в часи змін.
З висоти пташиного польоту афінський район Екзархія виглядає як будь-який інший густонаселений район грецької столиці. Але придивіться ближче, і ви зрозумієте, що він більш різноманітний, молодий та альтернативний.
І тут більше солідарності, каже Мата Кастрісіу. Акторка живе у цьому ліберальному районі уже шість років.
Ви можете піти в магазин, навіть якщо у вас немає грошей на покупку. У продуктовий, у кав'ярню, щось поїсти. І всі знають один одного, тому ми можемо тут жити, іноді навіть не маючи грошей.
Саме тому все більше і більше людей переїжджають сюди у ці економічно важкі часи, в тому числі і малозабезпечені іммігранти. Ель-Шеф – це місцева кухня, яка роздає їжу тим, хто її потребує.
Наше послання тут – готуємо разом і роздаємо їжу в знак солідарності. Люди тут готують близько двохсот страв на день. Місцева влада, яка мала б опікуватися цими людьми, каже бездомним і біженцям приходити сюди. Але в цьому немає жодних проблем. Тут всім дадуть їжу. Ми не отримуємо жодних субсидій, але ця будівля самозахоплена з дві тисячі восьмого року.
Сквотинг і протести в Екзархії мають давню історію. Деспіна Колацідакі пам'ятає студентські протести проти грецької військової хунти, коли вона була маленькою дівчинкою. Велике студентське повстання тут, в Афінському політехнічному інституті, було жорстоко придушене у листопаді тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Ми побачили вантажівки з солдатами, які їхали до університету. Вони співали маршові пісні. Ми зрозуміли, що буде кровопролиття, і шукали укриття. Ми ніколи не забудемо ці злочини. Екзархія пишається своєю історією. Рух, який існує тут сьогодні, продовжує традиції студентських протестів.
Але як для старих повстанців, так і для новоприбулих цей район стає все дорожчим. Зростає вартість оренди житла, збільшується кількість апартаментів для туристів. Іноді уночі в районі спалахують бурхливі протести. Але більшість жителів, як і Мата, віддають перевагу мирним протестам в Екзархії. Наразі багато уваги прикуто до центрального скверу району, де ведеться будівництво нової станції метрополітену. Будівельний майданчик огороджений великим парканом. Там цілодобово чергує поліція. Мата погоджується, що метро – це добре, але, на її думку, станцію можна було б побудувати і в іншому місці. Вона вважає, що влада намагається витіснити місцевих жителів з цього району.
Мешканців не залучали до планування, хоча це знищить єдиний сквер у цьому районі. Це одне з небагатьох місць, де ми можемо збиратися разом, де можуть гратися діти.
Три роки тому до цього скверу прийшов міністр комунікацій з громадськістю і оголосив, що сквер буде повернуто назад.
А ми повернемо цей сквер людям. Ми припинимо беззаконня. Завдяки нашій партії «Ніа Демократія» ця територія знову стане нормальним сквером.
Більшість людей в Афінах, утім, не відчувають жодних проблем щодо альтернативного шарму екзархії. Люди із усіх верств суспільства збираються разом на щотижневому ринку у цьому районі.
Що погано в тому, щоб зайняти будівлю, яка роками стоїть порожньою, якщо це врятує вас від життя на вулиці? Ви ж нікого не виганяєте.
Група місцевих жителів зібралася у невеликому парку, щоб обговорити, як можна зробити цей район більш привабливим. Вони хочуть самі зайнятися благоустроєм, але поліцейські спостерігають за ними з підозрою.
Громадські простори в небезпеці в Афінах. І навіть не знаю, по всій країні.
Жителі екзархії хочуть зберегти її унікальний характер, а Мата хоче продовжувати заохочувати життя, засноване на солідарності та єдності, навіть якщо майбутнє району видається туманним.
Балтійське море для Уве Крюгера та його онука як другий дім. Тут старше покоління передає свої знання про рибальство молодшому. Але заробляти на життя в морі вже не так просто, як раніше. Це тому, що забруднення і кліматичні зміни кардинально змінили стан води. Риби мало, незважаючи на спроби відродити екосистему. Частини Балтійського моря задихаються, оскільки рівень кисню впав до рекордно низького рівня. Але очищення моря також потребує пильної уваги до того, що відбувається на суші.
Уве Крюгер ловить рибу навколо німецького острова Узедом з п'яти років. Він був одним із понад двохсот рибалок у своєму рідному місті Альбек. Зараз він залишився останнім, але Уве досі бере своїх онуків у море, щоб передати їм свої знання.
Заробляти на життя лише риболовлею важко. Сьогоднішніми цінами на пальне у вас не так багато шансів. Якщо і продавати рибу самому, то ще якось можна прожити.
Цього року його онук Нільс – єдиний учень рибалка тут у Засніці на Балтійському морі. Він хоче зробити рибальство своєю кар'єрою, як його батько і дід, незважаючи на непевне майбутнє і зменшення запасів.
Один-два ящики з кожної сітки було б непогано.
Це близько двадцяти-тридцяти кілограмів.
Сьогодні вони не витягли з води навіть двох ящиків. Частина риби замала, і її доведеться викидати назад. Загалом цього занадто мало, щоб прожити. Куди поділася риба? Роками існують суворі квоти на вилов. Чому запаси не відновлюються? Рибалка Уве Крюгер звинувачує птахів, каже, що вони виїдають усю рибу. Але дослідники із інституту Тюнена у Ростоку підозрюють, що справа у нестачі кисню. Вони створили дослідницьку зону на Балтиці. Хотіли з'ясувати, скільки кисню у воді і наскільки високо піднімається температура. Через кілька місяців вони отримали необхідні дані. Керівник програми Крістофер Ціммерман каже, що результати виявилися приголомшливими.
Ab Juni sind wir unter der kritischen Grenze und ab Anfang August ist einfach gar kein Sauerstoff mehr da.
З червня ми були нижче критичної концентрації, а з серпня там просто не було кисню.
Also das ist wahrscheinlich ein Fehler hier beim, beim Hieven oder sowas gemacht, aber im Grunde sieht man, der Sauerstoffgehalt nimmt immer weiter ab und ist ab Anfang August auf null und da ändert sich gar nichts mehr.
Це може здатися помилкою, але ви бачите, що концентрація кисню стає все нижчою і нижчою. З початку серпня вона на нулі, і це не змінюється.
Проблема – масове літнє цвітіння водоростей. Коли водорості відмирають, вони опускаються на морське дно і розкладаються бактеріями, що споживають кисень. Це створює області, які більше не можуть підтримувати життя, так звані мертві зони.
Der Dorsch wird gesandwiched sozusagen zwischen den hohen Wassertemperaturen oben und der Sauerstoffarmut unten.
Тріска опиняється затиснутою між високими температурами біля поверхні і нестачею кисню внизу.
Und ähm, im Grunde ab August ungefähr ist kein Platz mehr übrig.
До серпня простору не залишається. Верхні шари води занадто теплі, а на глибині немає кисню.
Also der, die ganze Oberflächenwasserschicht ist zu warm, die ganze, die, das ganze tiefere Wasser ist zu sauerstofffrei.
Це означає, що тріски більше не буде.
Das heißt, in diesem Gebiet gibt es keine Dorsche mehr.
І це саме те, що ми чуємо від рибалок.
Und das ist genau das, was wir von den Fischern auch erfahren, dass sie im Grunde an dieser Stelle keine Dorsche mehr fangen.
Тріска тут більше не ловиться.
Цей феномен не новий, але в останні роки водоростей стало більше і мертві зони збільшуються. Чому водорості так інтенсивно розростаються? Ми разом з екологічною організацією «Екологічні дні» у Німеччині проводимо дослідження біля річки Одер у Бранденбурзі.
Allerdings ist das keine Antwort darauf, wenn zu viel Nährstoffe eingetragen werden.
Тут розташовані великі ферми з вирощування курей, які виробляють багато посліду.
Unser Ziel ist es, den Wasserfluss in der
Der Mist wird hier aus den Anlagen abgeholt, die Gülle, und wird dann auf Felder ausgetragen.
Послід вивозиться з ферми, розкидається на поля.
Ein Teil nehmen die Pflanzen auf dem Feld auf.
Рослини забирають його частину, але не весь, тому що в Німеччині дозволено використовувати надмірну кількість посліду.
Ein Teil nehmen sie nicht auf, weil in Deutschland erlaubt ist, zu viel Gülle auszubringen auf die Äcker.
Цей надлишок потрапляє в ґрунтові води та струмки, які протікають через наш ландшафт.
Dieser Teil gelangt ins Grundwasser und in die Bäche, die in unserer Landschaft fließen.
Цими струмками гній швидко потрапляє до Одеру, а потім до Балтики.
Über die Bäche geht der Stickstoff aus der Gülle sehr schnell in die Oder und mit der Oder in die Ostsee.
У Польщі теж є фермерські господарства прямо на березі Одеру. Протягом багатьох років інтенсивне внесення добрив призвело до того, що концентрація фосфору та азоту у річці стала занадто високою. Обидва ці елементи містяться у посліді. Лише цього літа в Одері стався великий мор риби, нібито спричинений надлишком водоростей. На поверхні досі лежить товстий килим червоних водоростей.
Das ist äh, von Menschen verursacht und das sind Menschen, die das auch stoppen können und äh, besser machen können.
Це спричинено людьми, і люди повинні зупинити це і покращити ситуацію.
Und äh, deshalb löst, löst es Wut in mir aus.
Це мене бісить, немає ніяких інших причин.
Das ist es eigentlich.
Ось чому Уве Крюгер бачить все менше і менше риби. Як довго це може тривати?
Може, п'ять років, може чотири. Якщо найближчим часом не піднімуть квоти, то ніхто не зможе продовжувати. Ми просто хочемо зберегти цю культурну спадщину.
Якщо стан води у Балтиці не покращиться, культурна спадщина, сімейні традиції і вся рибна промисловість Балтії можуть незабаром зникнути.
Who invented the French fry?
Хто винайшов картоплю фрі?
Both France and Belgium claim to have introduced this guilty pleasure to the world.
Франція та Бельгія стверджують, що саме вони подарували світові цю смакоту. І хоча картопля фрі не найкорисніша страва в меню, сумління не дошкуляє, особливо якщо ви замовляєте її на півночі Франції.
Though fries aren't the healthiest option on the menu, there's no need for a guilty conscience, especially if you order them in the north of France. The region is famous for its crispy golden potatoes and specialties like French fries with mussels.
Цей регіон славиться своєю хрусткою золотистою картоплею і такими фірмовими стравами, як картопля фрі з мідіями.
And the fat used for frying the potatoes is also in high demand.
Для Аурелі Мерель це можливість зробити щось корисне для планети.
For Aurélie Merel, that presents an opportunity to do something good for the planet.
Вона бере участь у місцевій ініціативі, яка перетворює жир на паливо, з надією, що одного дня більше транспортних засобів будуть заправлятися за рахунок солоного гарніру.
She's taking part in a local initiative that turns fat into fuel with the hope that one day more vehicles will be powered by this salty side dish.
Картопля фрі – улюблена їжа на півночі Франції. Аурелі Мерель смажить її кілограмами. Незабаром у її кіоску «Ля Фріт Авелі Нуїс» розпочнеться час обіду.
Bah là, du coup, dans six minutes. <laughs> Ouais.
Ця партія готується за шість хвилин. Нарізану картоплю двічі обсмажують в олії, щоб вона була особливо хрусткою. Аурелі використовує сто літрів олії на тиждень. Протягом двох років вона віддає свою стару відпрацьовану олію на переробку.
Parce que du coup, on avait à cœur justement de revaloriser nos déchets, ce qui est une problématique en restauration rapide surtout.
Для нас важлива переробка відходів. Це величезна проблема ресторанів швидкого харчування.
Et là, en fait, que ce soit local sur la même commune, c'était encore mieux puisqu'on avait un impact écologique concret, mais aussi ça crée de l'emploi dans le secteur.
Проект знаходиться просто тут, у нашій громаді. Це добре для довкілля і створює робочі місця, тож тут лише плюси.
Donc, euh, il n'y avait que du bonus à faire ça.
Bonjour, la société Geco pour vos bidons d'huile.
Bonjour, ça marche.
Карло Батіато працює у некомерційній компанії «Жеко». Кожні два-три тижні він приїздить до кіоску Аурелі і забирає використану олію. Роботодавець Карло переробляє її на біодизель.
Alors les plus gros producteurs, c'est vendeurs, c'est les friteries, comme on a vu aujourd'hui.
Кіоски з продажу картоплі фрі сьогодні найбільші постачальники олії на півночі, а також шкільні кафетерії.
Euh, après, c'est plus ou moins euh, les établissements scolaires.
Ми отримаємо ще трохи з таких місць, як лікарні, але там люди їдять менше картоплі фрі.
Et les établissements hospitaliers, c'est moins souvent parce que bon, ils mangent pas beaucoup de frites.
Карло відвозить стару олію прямо до фільтраційного цеху. Там вона проходить кілька циклів у різних машинах, які відфільтровують рештки картоплі, інші домішки та воду. Мішель Міларес заснував неприбуткову компанію п'ятнадцять років тому. У лабораторії він демонструє, що його пальне – це не просто відфільтрована олія. Процес перетворює жирні відходи на біодизель.
On va faire réagir l'huile, donc j'ai mis là, avec de l'alcool qui est ici.
Ми викликаємо реакцію, змішуючи спирт з олією.
La réaction se fait naturellement, mais elle est très lente et surtout euh, elle prend du temps.
Це природна реакція, але вона потребує часу. Тому ми додаємо фермент, щоб прискорити цей процес.
Donc on dit, on va rajouter une enzyme qui est un catalyseur, qui va accélérer la réaction et faire en sorte que la huile toute l'huile soit transformée intégralement en biodiesel.
І таким чином вся олія повністю перетворюється на біодизель.
З десяти літрів олії для смаження виходить дев'ять літрів пального, і на сміттєприбиральній станції у містечку Бетюн-Бруа воно потрапляє прямо у паливні баки. Три вантажівки уже працюють на біодизелі. Незабаром на нього перейде увесь автопарк.
Усе чудово і нічим не смердить. Працює так само, як і раніше.
Приблизно один євро тридцять центів за літр. Заправлятися ним трохи дешевше, ніж звичайним дизельним паливом, але витрати приблизно на десять відсотків більші. Рішення про перехід на інше паливо було прийнято більше з екологічних, ніж з економічних міркувань. Використовуючи олію для смаження, місто хоче скоротити викиди парникових газів сміттєвого автопарку на дев'яносто відсотків.
Це розрахунок на весь ланцюжок виробництва палива, і нам не треба його транспортувати дуже далеко, тому що воно місцевого виробництва. Це все значно зменшує викиди парникових газів. Що стосується твердих частинок, то вони у нас на шістдесят відсотків нижчі, ніж у звичайного дизельного палива.
Те, що сміттєвозам дозволено заправлятися стовідсотковим дизельним паливом із олії для смаження, пов'язано зі спеціальним винятком для такого транспорту. Замінник дизпалива не дозволений для використання на вулицях Франції, тільки у невеликих кількостях. Обідня перерва, відвідувачі стоять у черзі до кіоску Аурелі. Фритюрниці шкварчать. На відпрацьовану олію є хороший попит на ринку, але Аурелі вирішила пожертвувати свою олію компанії, що виробляє біодизель.
Si je l'avais donné à, enfin, à une autre entreprise, eux m'auraient rémunéré et me l'auraient racheté.
Є компанії, які купують стару олію, і я могла б отримувати з цього прибуток.
Donc là, j'aurais eu un bénéfice. Là, le bénéfice que j'ai, il est complètement euh, écologique et, euh, et, euh, et social avec euh, le lien qu'on a avec cette entreprise-là, avec Geco.
Але вигода, яку я отримую, це екологічна та соціальна відповідальність. І це того варте.
І картопля фрі набагато смачніша, коли у вас чиста совість.
Бажання усамітнитись від світу – це те, з чим багато хто з нас може зіткнутися сьогодні.
The yearning to retreat from the world is something many of us can relate to in our day and age. For Brother Ephemi, it's been a reality for nearly twenty years.
Для брата Єфимія це реальність уже майже двадцять років. Він відмовився від сучасного життя, щоб проводити свої дні на самоті у стародавній печері у горах Молдови.
He renounced modern life to spend his days in solitude in an ancient cave in the mountains of Moldova.
Він обходиться без найнеобхідніших речей.
He gets by without basic necessities such as heating in winter.
Хоча Єфимій і відлюдник, але він покладається на свою віру, щоб зберегти свій дух живим.
Though Ephemi is a recluse, he relies on his faith to keep his spirit alive.
Брат Єфимій поспішає додому після щоденного богослужіння у сусідньому монастирі. А для цього треба пройти з десяток сходинок вниз у цю скелю. Це місце служило прихистком для ченців ще в середньовічні часи.
Asta, aici au trăit călugării, se spune că din secolul treisprezece.
Кажуть, що монахи живуть тут з тринадцятого століття. Якщо вірити британській енциклопедії, то навіть з дванадцятого століття.
În enciclopedie de engleză e arătat secolul doisprezece.
У нас немає архівів, тому ми маємо лише приблизне уявлення.
Arhivele noi la mână nu le avem și vorbim așa, cu aproximație. Da.
Зараз він єдиний, хто живе тут, останні вісімнадцять років. Без води, електрики, опалення. Але у нього є маленька церква. Раніше Єфимій працював електриком, мав дружину і дітей. Він не розповідає, чому покинув все, щоб жити на самоті. Але ще в дитинстві за часів комунізму він захоплювався релігією.
Ne ducem la biserică în vreme de anii cincizeci și cinci, cincizeci și nouă, șaizeci.
Я таємно відвідував церкву десь з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесяті роки.
Atunci nu prea era voie de dus, ne ducem pe furiș, pe, pe trihudiți, nu ne vadă când ajungem la biserică.
І це було не зовсім дозволено.
Da.
У церкві була кімната з загратованим вікном.
Dar dacă veneam la biserică, acolo era acolo un locșor și era niște grate așa pus. Și eu, dacă eram clasa a doua, acolo mă duceam și puneam mâinile și apucam cele două grate și până nu se termina slujba, nu mai dădem drumul la gratele cele.
Я був десь у другому класі. Я пам'ятаю, як хапався за грати і не відпускав, доки не закінчувалася служба.
Sfânt, Sfânt, ești Dumnezeule, pentru rugăciune prea curată, miluiești pe noi, slavă Ta și Sfântul din parte, din Sfânt Maică Doamne, Dumnezeul meu, Dumnezeu, inima și buze Dumnezeu, că slavă Tine, Sfânt Treime, Sfânt, Sfânt.
Зараз він проводить час за читанням текстів при свічках і довгими молитвами.
Коли я молюся, мені приходить якийсь спокій, а іноді й біль, але вони не пов'язані між собою напряму.
Dacă se rugăciune mă bucur, sunt un fel liniște. Poate sunt și durerea, dar vezi că acolo sunt lucrurile sunt combinate.
Вони приходять одночасно – і біль, і спокій.
Este și durerea și liniștea.
Mort și el.
Uh-huh.
Și am venit am cu eu în spate, dar am venit am și așa mi-am luat aici
Час від часу до нього приходять селяни і просять помолитися за їхніх померлих, віддячують буханцем хліба чи грошима.
Hai, gata, gata, nu te uita acolo. Aici uite. Ha.
numele Domnului.
Da, hai. O
Зростає кількість туристів, які цікавляться печерним монастирем. Сьогодні приїхали допитливі люди з Японії.
Da.
Єфимій з радістю показує шлях.
Ritmul, pur ritmul. Eu când, când prima, când am venit eu cu, cu optsprezece ani și erau așa, fără, cum nu, nu se cuvine, apoi țipam la dânsul ca, ca, ca când cineva îmi tăie gâtul.
Коли я прийшов сюди вісімнадцять років тому, і люди просто заходили сюди, я кричав на них. Зараз я спокійніший. Тепер я з ними розмовляю.
Dar mă, dar mai, mai domol vorbesc cu dânsul.
Світ приходить до нього, а він не хоче більше мати нічого спільного зі світом. У молодості Єфимій багато подорожував. Сьогодні йому цілком достатньо того, що видно з його вузького балкона перед печерою. Що він, відлюдник, знає про зовнішній світ, про війну в Україні, наприклад?
Războiul ăsta e complicat.
Ця війна дуже складна, але вона має і духовні причини також.
Războiul ăsta, înțelegi, pricina duhovnicească este în primul rând. Și pe urmă, pricina asta.
Брат Єфимій не хоче багато говорити про це. Війна – болюча тема для православного монаха. Чи є в нього якась порада для людства?
Să Pe, pe dânsi singuri, o leacă să mai, să mai strâmbă dorințele și ăsta, plăcerile astea.
Будьте скромними в своїх бажаннях.
Că trebuie să faci nu ceea ce vrei, dar ceea ce...
Робіть те, що повинні, а не те, що хочете. І тоді, можливо, ви зробите правильний вчинок.
<laughs> Ia ca dacă ai să faci ceea ce trebuie, ia mă să, să faci ceea ce e cu folos.
І він принесе користь.
Це його послання з усамітнення. Можливо, не обов'язково бути надто близько до світу, щоб давати йому правильні поради.
Living the simple life in a complex world.
Просте життя в складному світі. А на сьогодні це все у нашій програмі.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe. Thank you so much for watching.
Дякуємо за перегляд.
I'll see you again soon.
До нових зустрічей. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.